Дорогі друзі, зустрінемо нашу яскраву, красиву пару, яка вже готова, звичайно ж таки. Так. Прямо сади квітів виростають на дорозі цієї пари. Я думаю, в житті також обов'язково так і буде відбуватися, друзі. Просимо вас підійти до ваших батьків. Але спочатку, друзі, ми цих людей чекаємо тут. Цих точно? На кого зал заказаний? Як? На кого заказаний зал? А ну? Як фамілія? Як фамілія? Точно? Да? Продумала, все, ну тоді можна з відкритою душею підходити до батьків. І, звичайно, батьки зустрічають з прекрасним караваєм, який є символом сім'ї нової. Відірвіть по шматочку, хто ж буде головним у цій сім'ї новоствореній. Де хочеш, там відривай. Відривай. Кого більше відривай? Ану, підтримаємо оплесками! Хто ж буде голова? Давай! Надя, давай! Да. Видно? Да. А тепер насоліть, як останній раз собі в житті насалюєте. Насоліть нормально, як останній раз у житті, щоб ніколи, щоб життя тільки солодке було. І дайте покуштувати один одному останній солоний шмат в вашому житті, друзі. З оплесками, з посмішками запрошуємо молоду пару в зал. Ну а дорогі гості, заходимо слідом за ними і можемо вже вітати нашу пару. Просимо!